Твій колаген дорогий. Ну, звичайно ж, ви думали, що дешевий колаген вам дасть якийсь крутий результат? То уяви собі, що той самий колаген за 200-300 гривень, який ти так відчайдушно шукала, дійсно приніс тобі крутий результат. Якщо результат є, значить, продукт дійсно якісний і сировина якісна. А тепер основне питання: чи можна дістати якісну сировину за дешево? Ну, це те ж саме, якби золоті прикраси з діамантами коштували б по 100 гривень. Більшість купує дешеві колагени і бачить якийсь мінімальний результат або взагалі його не бачать, і потім розповідають, що колаген не працює, що він не дає результату. Так от, справді якісний продукт ніколи не буде вам коштувати копійки. І це я говорю не лише за колаген. А тепер, якщо відкинути ціну, а зазирнути глибше в продукт, то тут також варто знайти свої переваги. Перше, це колаген має бути обов'язково рідким, гідролізованим, питним і в пептидній формі. Наступний колаген має бути рибним. Цей колаген виготовлений із диких морських риб Шотландії з дозуванням не менше 10-15 тисяч одиниць і збагачений вітамінами В6, В7, вітаміном С. Це має бути обов'язково в складі колагену, якщо ви хочете отримати якісний результат. А ось результати клієнтів також самі говорять за себе. Якщо ти хочеш мати цей дорогий і якісний колаген преміум класу, пиши мені в особисті повідомлення.